Роблю огляд на топові цікаві безалкогольні напої ZEN з Аврори. А саме спробую зі смаком ананас манго, полуниця кавун та гуава. Об'єм кожної пляшки двісті п'ятдесят мілілітрів. А родзинкою кожного напою є додавання насіння базиліку. Спочатку я відкрила і спробувала напій жовтого кольору манго-ананас. Це яскравий тропічний мікс, де солодкуватість стиглого манго та свіжість ананасу гармонійно поєднуються з базиліком, які класно створюють незвичну текстуру та освіжаючий смак. Потім спробувала зі смаком полуниця кавун. Це справжній вибух літнього смаку. Яскравий колір і ароматне поєднання фруктів миттєво піднімають настрій. І я раджу всі напої пити охолодженими, так краще відчуваються смаки. І третій напій – це смак соковитої гуави, що дарує насичений смак і ніжну солодкуватість. Це ідеальний варіант для втамування спраги впродовж дня. Ціна цих напоїв сорок чотири гривні. А ви вже їх спробували? Тому що я раджу відкрити для себе новий рівень смаку, а фаворитом для мене став напій зі смаком ананас манго.